У мене на таймлайні купа кадрів, знятих у різних форматах, і виходить так, що вони або збільшені, або зменшені. Зараз розповім, як одним кліком їх масштабувати. Для початку виберіть налаштування таймлайну, в якому ви будете працювати. Рекомендую стандартний розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Навіть якщо ви знімали в чотири ка, вісім ка, це стандартний формат і він підходить для всього, та й менше навантажить комп'ютер. Виділяємо один з кліпів, натискаємо правою клавішою миші і вибираємо пункт Set to Frame Size. Все, кадр тепер рівний. Також можна зробити з усіма іншими кадрами, просто їх виділяємо і нажимаємо Set to Frame Size. Але ніколи не путайте зі Scale to Frame Size. Це дуже стара функція, яка погіршує якість зображення. Ну що, тобі було цікаво? Тоді підписуйся і чекай наступних уроків на каналі КОУЧ. На зв'язку!